Як вийти на дохід $1000 через Інстаграм на розпаковках? Усім привіт! Мене звати Марія Щепановська, я експерт з розпаковки особистості з величезним 9-річним досвідом роботи в мережевому маркетингу і продажах. Я побудувала велику сітку з клієнтів та консультантів, які працюють по сьогоднішній день. Завдяки цьому досвіду я змогла створити свій унікальний метод розпаковки особистості. І як наслідок, на сьогоднішній день у мене розписаний графік майже на 2 місяці вперед. Саме цьому методу, глибинному методу розпаковки особистості, я навчаю на своєму курсі, навчаю професії, без якої абсолютно немає смислу йти в щось нове або масштабуватися до тих пір, поки ви не розібралися саме з собою і не зрозуміли, в чому ваша суперсила, в чому ваша унікальність, в чому ваші таланти і чим ви відрізняєтеся від всіх тих, хто вже є на сьогоднішній день на ринку. Ось що кажуть про мене клієнти, і саме їхні відгуки надихнули мене створити курс, тому що я розумію, що я <laughs> сама зі всіма людьми в цьому світі не справлюся. Мені дуже цінно розуміти, що людина, розпакувавшись, іде далі в свій масштаб. І я хочу, щоб таких людей, які проявляються, заробляють, масштабуються, ставало щоразу більше. Тому я створила курс, на якому буду навчати цьому методу розпаковки і буду розуміти, що багато людей отримують якісну, класну, круту послугу розпаковку особистості. Давайте поговоримо, чому без розпаковки нікуди. Справа в тому, що я в свій час прожила той етап, коли у мене величезна кількість знань, і я не розумію, як мені це все склеїти в єдиний продукт. Тобто я розумна, у мене величезний досвід, так, у мене є бізнес, який працює, але я хочу в нове. І коли в тебе перед тобою величезний спектр професій, який є на сьогоднішній день в Інстаграмі, ти не знаєш, з чого вибрати, не знаєш, куди себе тикнути. І тільки розпаковка особистості дала мені можливість зрозуміти, в чому моя унікальність, в чому моя суперсила. Моя суперсила в вмінні навчати, моя суперсила в вмінні передавати інформацію, моя суперсила в вмінні розпаковувати людей. І чому саме розпаковка? Тому що коли ти стартуєш з розпаковки, ти не витрачаєш час на те, щоби вивчити 1500 курсів, які насправді не про тебе, тобі їх продали, ти прийшов і зрозумів, що це не твоє. Розпаковка дозволяє прийняти рішення ще до того, як ти потратив гроші, до того, як ти потратив або потратила свій час. Тобто ти спочатку себе розпаковуєш, розумієш, хто ти істинно, тоді серед цього всього спектру послуг вибираєш собі напрямок в своєму житті, купуєш курс і швидше приходиш до тої точки експертності, до якої ти хочеш прийти. Розпаковка дозволяє зекономити гроші і розпаковка дозволяє зекономити час. Спочатку ти, потім навчання, а потім клієнти і гроші. І ніяк не навпаки.
Давайте тепер розглянемо той варіант, коли ви вже обрали собі напрямок, ви розумієте, в чому ви хочете себе розвивати, але у вас немає продаж, або вони є, але не в тій кількості, в якій би вам хотілося. Чому? Відповідь дуже проста, тому що ви не знаєте своєї особистої стратегії. Сьогодні послуг в Інстаграмі є дуже величезна кількість, і для того, щоб вирізнитися серед всієї цієї маси, потрібно розуміти, в чому моя особиста стратегія. Вам потрібно розуміти, чим ви відрізняєтеся від всіх сьогодні нумерологів, які є на ринку, психологів, практиків тета-хілінгу, коучів і так далі. Якщо ви розумієте, чим ви відрізняєтеся, ви можете це подати в своєму профілі. І саме розпаковка дає можливість відповісти на це запитання. Ви себе розпаковуєте, тобто спочатку розпаковуєте, потім транслюєте це через соцмережі, і тільки через це на ваші смисли, на вас на вашу унікальність приходять ваші клієнти. Вони зчитують вас і розуміють, ваші цінності співпадають. І це ви зможете транслювати тільки тоді, коли ви себе якісно розпакуєте. І тоді приходять клієнти, тоді можна підвищувати свій чек, і тоді питань з тим, щоб продавати, взагалі немає в профілі. Що відбувається без розпаковки? Ви тратите свій час, свої сили, ентузіазм, який поступово спадає, а також гроші, наприклад, на той же самий таргет або на рекламу. Ви витрачаєтесь, ви вкладаєтесь, а результату немає, тому що людина заходить, вона не розуміє до кінця, чим ви відрізняєтеся від всіх решти, ви для неї такі невидимі, і вона тихесенько з аккаунту йде. А розпаковка дозволяє вам, по суті, засвітити, засяяти і показати свою унікальність і свою експертність. Розпаковка особистості може бути як додатковий дохід або основний в вашому профілі. Давайте почнемо з новачків. Так, на ринку на сьогоднішній день є новачки і експерти. Так от, якщо ви новачок, у вас немає ще жодного напряму, ви не розумієте до кінця, але дуже хочете вести свій блог, ви хочете допомагати людям, то розпаковка може бути для вас як основний дохід. Враховуючи те, що ви новачок, можемо стартувати з вами з ціни, наприклад, 2,5 тисячі гривень за послугу. На своєму курсі я не просто показую вам, як вам робити розпаковку, але й дозволяю запустити повністю процес в Інстаграмі, про це ми ще зараз поговоримо. І от 20 клієнтів за місяць – це вже приблизно 50 тисяч гривень. Це той дохід, який ви можете отримувати з свого Інстаграму тільки на одній послузі розпаковка особистості, яку я навчаю на курсі. І давайте тепер розглянемо інший варіант. Давайте розглянемо варіант, коли ви експерт, ви вже маєте свій напрямок роботи. Наприклад, ви нумеролог, чи ви астролог, чи ви психолог, коуч, практик тета-хілінгу, навіть таролог. Ви працюєте з клієнтами, у вас є особиста робота. І розпаковку особистості як послугу ви можете інтегрувати в свою продуктову лінійку. Так, у вас є певна продуктова лінійка, а розпаковка особистості може бути як діагностична стартова консультація. І вас, як експерта, це вже може бути не 2,5 тисячі гривень, а, наприклад, 4 тисячі гривень, тобто $100, $200, в залежності від того, на якому рівні експертності ви знаходитеся. Ну, наприклад, ви маркетолог, яка має величезний досвід роботи, І ваша послуга, саме маркетологічна експертна розпаковка, може вартувати там $200, да, з додатковими матеріалами, які ви потім даєте людині. Тобто це така потужна історія, яку ви можете інтегрувати в свою продуктову лінійку. Чому вигідно додати саме цю послугу в, наприклад, ваш аккаунт, якщо ви нумеролог? В моєму курсі зараз навчається учениця, яка прийшла з конкретним запитом. Марія, ти знаєш, мені дуже подобається, коли зі мною говорять цифри. Я знаю, що означає шістка в плюсі, шістка в мінусі. Я це все прекрасно розумію. Але мені не вистачає глибини, коли до мене людина приходить за конкретним запитом. Тому що я розумію, що вона, крім того, крім дати, коли вона народилася, мала ще дуже багато соціального нашарування. Це де вона росла, як вона виховувалася, чи бабуся з дідусем виховували, чи самі батьки, які були батьки. Чи пішла вона навчатися за тою професією, за покликом душі, яку хотіла, чи обрав хтось замість неї цю професію, хотіла бути актрисою, а пішла вчитися на бухгалтера, бо мама так сказала. В якій точці зараз вона знаходиться, які навчання вона вже проходила до сьогоднішнього дня, що її зараз цікавить. Оцього всього дуже не хватає саме, от, наприклад, в нумерологічному розборі. І моя ж учениця каже, я дуже хочу добрати саме цю соціологічну розпаковку, розуміння того, які шари, які пласти проходила і проживала людина, поки вона росла, виховувалася і навчалася. І це дуже сильно усилює, ось, наприклад, нумерологічний розбір, да? Коли ми беремо спочатку діагностичну розпаковку особистості, потім, відштовхуючись від неї, дуже класно вже робити розпаковку, наприклад, по нумерології, або ж по астрології, або ж, наприклад, те ж саме таро, чи тета-хілінг. Туди ж саме, там ми спочатку розпаковуємо, дивимося, які там є у нас питання, куди, який напрямок шукає людина, а потім ці питання ми можемо допрацьовувати саме, наприклад, через тета-хілінг, або через психологію, або через коучинг. Тобто тут дуже класно розпаковка інтегрується в продуктову лінійку. І якщо ми, наприклад, говоримо про 100-200 доларів, то на сьогоднішній момент там 10 людей на місяць додатково по розпаковці особистості по $200, на секундочку, це вже у нас $2000 додаткового доходу на вашому експертному аккаунті. Дуже круто. Покажу вам, як працює розпаковка. Ось конкретний кейс, це клієнтка, яка прийшла до мене, вона мама в декретній відпустці і за освітою вчителька. Тобто, на перший погляд можна було б сказати, що тут розпаковувати і які перспективи взагалі людині намалювати. Наталя прийшла, будучи в декретній відпустці, із основних моментів це вона вечорами сідала і розказувала своєму чоловіку всі ті знання, які вона накопичила за роки роботи саме в школі. Це її точка А. Нульовий аккаунт, одна фотографія в аккаунті. Точка Б. На сьогоднішній день вона веде свій аккаунт, свій блог про вчительство, на секундочку, про вчительство. Вона допомагає як вчителям не вигоріти в професії, так і батькам зрозуміти, як допомогти своїм дітям вчитися в школі. Допомагає зрозуміти Як правильно підготувати дитину до школи. На сьогоднішній момент у неї близько сотні постів, у неї близько тисячі з нульового аккаунту підписників за буквально 3 місяці. Наталя вже має свої перші консультації, тобто вже заробляє, скажімо так, на клієнтах. І крім того, у Наталі є відео, рілси, які залітають 20, 30, 40, 100 і навіть 250 тисяч. Тобто точка Б – це людина, яка сиділа просто в декреті, а зараз вона максимально кайфує від тим, чим займається. Буквально от одна розпаковка, 2 години сесії перетворила її життя на до і після. В своїй розпаковці особистості я поєдную декілька методів. Це і human design, це глибинна розпаковка, це архетипи психологічні, архетипи бренду. Повністю вся методологія є на курсі «Алхімія особистості». І у мене особисто на цьому курсі є декілька задач. Перша – це щоб ви розпакувалися самостійно максимально, щоб ви після курсу чітко розуміли, в чому моя сильна сторона, чим я відрізняюся від сотні експертів на ринку, чим я унікальна і могли це і вміли показати в соцмережах. Друге – це моя задача передати вам навик розпаковки особистості, щоб ви стали експертом і володіли цим навиком на такому рівні, щоб змогли допомагати іншим, зрозуміти, в якому напрямку їм далі рухатися, або якщо я вже в якомусь напрямку рухаюся, то як мені масштабнутися далі в масштаб, подвоїти, потроїти свої доходи. І третє, моя задача на цьому курсі, щоб ви навчилися продавати свою експертність, а не просто бути черговим експертом, розумним, красивим, але бідним. А тепер давайте чесно. Я знаю, що ви точно проходили велику кількість курсів, де вас навчали вашій експертності, але у мене до вас питання, чи навчили вас там вашу експертність продавати? Чи просто дали знання і відпустили в світ Божий? Тому що у мене є такий досвід, коли <laughs> мені дали знання, і я така вся розумна і красива сиділа, і не розуміла, як я далі це все маю упакувати, як мені з цього створити продукт, і як найголовніше, мені це продавати, як я на цьому можу заробляти. І тому я, розуміючи свій власний біль, в своєму курсі «Розпаковка особистості Алхімія» я вклала окремо блок, який дозволяє навчитися вам продавати свою експертність через соцмережі. Тобто, після того, як ви вийдете з мого курсу, шансу, що ви не вмієте продавати, у вас абсолютно не буде. Ви 100% будете розуміти, як вам упакувати ваш профіль, як вам показувати свою унікальність, в чому ваша експертність, в чому ваша суперсила, які ваші сюжетні лінії, що вам потрібно показувати з свого особистого життя. І це буде клеїтися до вашої експертності. А що вам абсолютно не потрібно в вашому блозі, тому що це не продає. І ви будете розуміти, як вам продавати не тільки розпаковку особистості, тому що яка різниця, як називається послуга, якщо ви вмієте її продавати.
Я навчу вас продавати розпаковку особистості, але сьогодні ви продаєте розпаковку особистості, а завтра ви в це місце поклали вже нумерологічний розбір, і ви вже продаєте нумерологічний розбір. Тобто я навчу вас навику продаж своєї експертності через соцмережі, бо саме з цієї точки починаються конкретно ваші гроші в Інстаграмі. Курс побудований таким чином, що з самого початку курсу, тобто методологічно я склала його так, ми будемо прогрівати вашу аудиторію, ми будемо, крім розпаковки, вчитися взаємодіяти зі своєю аудиторією, вчитися її прогрівати, вчитися продавати. І моя задача, щоб до кінця курсу ваш дірект уже ломився від запитань, як купити твою розпаковку, скільки це коштує, на коли ти мене можеш записати. Ці питання мають бути в вашому діректі до кінця курсу. Якщо після перегляду цього відео ви відчули внутрішнє таке відчуття «мені сюди», то прямо зараз іде набір на курс «Алхімія особистості». Ви можете заповнити анкету в шапці профілю, і я з вами зв'яжуся буквально за 20-30 хвилин консультації покажу вам, як конкретно ви зможете інтегрувати саме цю послугу в свою продуктову лінійку. А якщо у вас ще немає продуктової лінійки, то я покажу вам, як її створити. Консультація абсолютно безкоштовна і заодно покажу вам, який буде у нас курс, чим він наповнений і яка його вартість. Тому заповнюйте анкету передзапису, вона в шапці мого профілю або за посиланням під цим відео. І до зустрічі!